Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішній день, радше вечором, мав одну розмову з одним знайомим. Зараз на Покровському напрямку. Знаєте, і коли з ним розмовляв, каже, я не можу тобі сказати всього, що відбувається, але він написав. Написав, що відбувається. Знаєте, після цих новин стало якось так, знаєте, дуже сумно. Сумно за те, що ти не знаєш і не бачиш виходу. І в перший момент закралося, знаєте, якесь от відчуття, що все, це вже кінець. Тому що якщо досягнуться ті цілі, які вони поставили перед собою, це може означати, що для багатьох настане дійсно кінець. Вони не зупиняться на одному місці. Вони будуть йти далі і далі і далі. Знаєте, якраз були такі думки. Я думаю, що у багатьох з нас є такі думки, особливо коли читаємо новини. Але, готуючись до вечірньої нашої молитви, натрапив на слова Бруно Ферреро, які, знаєте, є підказкою до того, а як не дати себе знищити. І звучать вони наступним чином. Попри те, що інколи справи йдуть погано, що все здається сумним і темним, світ усе-таки чудовий. Я багато говорю про те, що ця війна – це війна за людську душу. І її знищується так само, як знищується тіло. І ця війна – це інформаційна війна, коли ми бачимо багато-багато негативу. І знаєте, я читаючи ті всі новини, слухаючи все те, що говориться, дійсно, ти втрачаєш якусь надію. Але прочитавши ці слова, я розумію, що насправді так не є.
Людина втрачає надію тоді, коли вона не бачить нічого доброго в своєму житті. Людина без надії – це людина, яка не вміє посміхатись. Це людина, яка не вміє дякувати. Це людина, яка просто не вміє любити. Таких людей все завжди є дуже плачевно, все завжди є дуже погано. І от коли читаєш, прочитавши ці слова, подумав, знаєте, згадалося іншу новину, яку сьогодні прочитав. Не знаю, правда, неправда, але написали, що наші військові війська почали на контрнаступ тут у нас на Харківщині. Та, це офіційно написали в телеграм-каналах, в новинах. Не знаю, правда, неправда, але ця новина якось змінила ставлення. Ставлення до того, що відбувається. Так, десь можемо втратити, але десь здобути. І перемога в цій війні буде тоді, коли ми навчимося радіти, радіти елементарним простим речам, які є в нас. Навіть тим маленьким успіхам вони мають подаватися як дійсну перемогу. І я зараз говорю не тільки про війну, а про все. Нещодавно завершились Олімпійські ігри. Скажіть, чи ми слідкували за ними? Хто з нас слідкував за ними? Хто з нас радів перемогам наших спортсменів? І ви знаєте, дивлячись на ці результати, які вони показали, це насправді велике досягнення. Дуже велике досягнення. Тому що на попередніх Олімпійських іграх в Токіо, коли Україна не мала такого повномасштабного вторгнення, коли ми жили в стані, коли можна було здобувати гарні результати, якщо не помиляюсь, у нас в Токіо тоді була тільки одна золота медаль і три бронзових. А зараз на порядок більше. І тому говорити про те, що все погано, це насправді говорити про те, що в мене немає надії. Якщо ми хочемо бути переможцями, ми маємо вчитися радіти простим маленьким речам, тим дрібничкам, які є в нашому житті. Тому, що хтось нам сказав добре слово, тому, що хтось з нами чимось поділився. Навіть тому, що я сьогодні встав зранку цілий, живий. Те, що я сьогодні міг щось-небудь зробити, ми маємо навчитися радіти цим маленьким речам. І от коли ми будемо бачити радість в своєму житті, жоден ворог не зможе нас зламати.
Також сьогодні прочитав одну таку цікаву думку, що і вона дуже відкликається до життя Ісуса Христа. Я її скажу зараз, але озвучу, але чому я кажу, відкликається до Ісуса Христа? Дуже багато хто запитує, чому Ісус, коли Його судили, себе не захищав? Чому Він мовчав? І от думку, яку я почув сьогодні, звучить так, що мовчання інколи краще за виправдання. І от Христос не виправдовував себе, тому що розумів, що жодні виправдання тим людям не потрібні. Що якщо Він буде пробувати себе захищати, виправдовувати, то це викличе ще більшу тільки ненависть до нього. Він просто мовчав. Він не підкидав дров у вогонь ненависті, який був до нього. І через те, що він мовчав, і не, не підсилювалася їхня ненависть. Та, вони його засудили, але ця ненависть дуже швидко зникла, і вона не мала сили й ваги. І от в нашій війні, цій війні, яка триває в нас, якщо ми не будемо підкидати е, в цей вогонь ненависті, яку росіяни на нас виливають, якщо ми не будемо підкидати оцих дров, які, якими є розчарування, тоді ми зможемо перемогти. Вони хочуть нас залякати. Залякати в, люби, в будь-який спосіб. І якщо ми будемо казати, так, все пропало, дійсно, все пропало. Але ще раз повторюся, десь ми мусимо відступити, а десь ми зможемо наступити. Це як гра в шахи. Десь ти мусиш віддати якусь фігуру, щоб виграти всю партію. Тож маємо навчитись перемагати через те, щоб бачити, і перемагати через, завдяки тому, що бачимо якісь радісні моменти в своєму житті щоденно. І тому вечором, коли лягаємо спати, ми повинні собі сказати п'ять радісних речей, які я сьогодні пережив. П'ять речей, які зробили мій день сьогодні чудовим. А він насправді був чудовим. Попри все те, що було негативного, у нас було п'ять речей, які дозволили мені сьогодні цей день пережити. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!